У німецькому Франкфурті на Майні ранок видався спекотним. Там палили шини. Мітингувальники підпалили автомобілі поліції і шини, а також кидали у правоохоронців каміння на знак протесту проти відкриття у Франкфурті нового офісу Європейського центробанку. Близько десяти тисяч протестувальників проти режиму економії з'їхалися до ділової столиці Німеччини з усієї Європи. В результаті сутичок є постраждалі, а поліція спецпризначення повідомила, що вже затримано майже триста п'ятдесят осіб. Учасники акції кажуть, що Центробанк разом з іншими членами так званої трійки, тобто ем ве еф і Єврокомісією, винен у зубожінні європейців, яких нібито урізання соцвитрат штовхає у прірву бідності. Демонстранти також висловили своє обурення високою вартістю нової споруди. Будівля Європейського центробанку коштувала один мільярд і триста мільйонів євро. Однією з функцій Європейського центрального банку є надання фінансування країнам Єврозони, які зазнають економічних труднощів. Багато хто вважає умови такого фінансування надто жорсткими. Минулого тижня міністр фінансів Греції розкритикував Європейський центробанк за задушливий підхід. Після вогняних сутичок відбувся марш людей у балаклавах, відомих як «Чорний блок», який підтримує рух «Блокюпай». Блокюпай – це європейський рух лівих партій, організацій та об'єднань, який виступає радикально проти політики економії, яку запроваджує Єврокомісія, Європейський центробанк та ем ве еф. Головний лозунг протестувальників – вони хочуть капіталізм без демократії, а ми хочемо демократії без капіталізму. Речник антикапіталістичного руху Блокюпай повідомив, що фіни прибули до Франкфурта.
Сьогодні у Франкфурті ми показали, що існує величезний гнів і розчарування німецькою кризовою політикою і політикою Європейського центробанку, і що соціальна несправедливість призводить до соціальної незадоволеності, подобається вам це чи ні. І ми можемо сказати, Афіни прибули у Франкфурт.
Також представник руху повідомив про багатьох постраждалих демонстрантів в результаті застосування поліцейськими водометів і сльозогінного газу. Поліція застосовувала водомети, щоб забезпечити вільний доступ до входу в штаб-квартиру банку. А речниця правоохоронців повідомила, що в сутичках постраждали і самі поліцейські.
Für eine Bilanz wäre es noch zu früh, weil der Tag noch lange nicht rum ist.
Поки що занадто рано підбивати підсумки.
Wir hatten heute Morgen zahlreiche Ausschreitungen, bei denen Polizeibeamte angegriffen wurden.
Сьогодні вранці відбулися численні сутички, в яких атакували поліцейських.
Wir hatten eine, eine ätzende, entweder Flüssigkeit oder ein gasförmigen Stoff, bei denen achtzig Kolleginnen und Kollegen zumindest vorübergehend nicht dienstfähig waren.
Вісімдесятьом правоохоронцям довелося припинити роботу, принаймні тимчасово. Вони повернулися до роботи, але зараз є одинадцять, які мають рани і травми очей.
Die sind inzwischen wieder im Dienst und wir haben nach
Зазначу, що поліція заздалегідь організувала кордон з колючого дроту і обмежила рух транспорту навколо нового хмарочоса Центробанку. Тож, незважаючи на заворушення, президент Європейського центробанку Маріо Драгі таки відкрив нову штаб-квартиру.
I am delighted to welcome you all today to the